Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Запропоновані мною в телеграм-каналі в новому році теми, різноманітні теми, які би я пропонувала своїм підписникам оприлюднити, і хотіла думки. І ви, до речі, ті, хто знаходиться в телеграм-каналі, знаєте, що ви обрали різне, і я буду потрошки, у нас багато часу, так, відкривати ту чи іншу тему. Також я ще відкриваю вам теми, які ви пропонуєте, і тому, знаєте, в мене чогось прийшло на думку, я побачила таро Ніколетти Чіколі, і прийшла у мене думка подивитися сьогодні саме розклад, пов'язаний з кармічним питанням. Це базовий такий блок, і буду розглядати на таро Ніколетти Чіколі. Хочу подивитися, як вона буде відіграватися саме на цю тему. Ніколетта Чіколі — це не, вона так, вона приємна. У неї приємні такі притягательні малюнки, там дівчинки, так, там іграшки. І доволі вона така приємна колода, але вона розповідає трошечки не так, як звичайна класична колода. Дивіться, це зовсім не м'яке таро, це про більше внутрішню правду кожної людини. І навіть якщо це незручно, вона розповідає. Це про вашу дитячу психіку, про травми, про витискання емоцій, про наївність і плюс жорстока правда реальності. Тому будемо розглядати сьогодні ваші кармічні уроки. Вас я попрошу подумати про себе, прибрати зайві думки, ні про кого не думати. Можете слухати, як вам завгодно. Коли б ви не відкрили це відео, буде воно актуальним і насолоджуйтесь саме розкладом. Але, як завжди, я буду робити сигніфікацію, і тому попрошу вас прислухатися до інформації, чи ця інформація ваша, чи не ваша, ви зможете зрозуміти надалі вам дивитися чи не дивитися, притягувати вам подалі ситуації, які будемо розглядати, чи не потрібно. Тому зручно вміщитесь <laughs> або лягайте спати, і ми розпочинаємо.
Таро цікаве, наповнене, і, як завжди, з вашої сигніфікації, тобто в яких ви зараз перебуваєте енергіях. І це буде частина перша, тому що я не вміщу в одне відео весь блок, який би я хотіла би розкрити саме для вас. Які будуть виходити аркани, так і буду трактувати, так би мовити, як перекладач іншої мови. Давайте будемо так говорити. І так, в яких ви знаходитесь енергіях? Що відбувається, можливо, у вашому житті тут і зараз? Четвірка мечів, паж кубків, сонце. Дивіться, буду говорити так. Ви зараз у стані вимушеної якоїсь паузи після емоційного перевантаження. Енергії у вас такі, знаєте, ви людина, яка пройшла біль. Ну, хто з нас не проходив біль, так? Особливо зараз на нашому часі. Але ви не втратили здатність відчувати і любити. Саме це і є ваша сила і ваш ризик. Дивіться, по четвірки мечів це психіка людини, яка втомлена, яка хоче тиші, яка потребує усамітнення, яка потребує відновлення. Можливо, ви захворіли. Четвірка мечів буває і вказує на це, але в Таро Ніколетти Чекколі вона більше говорить про те, що я хочу бути там, де я є, і якщо можна, мене не чіпайте, не питайте ні про що і ні до чого. Тобто я втомлена, мені потрібно перезавантажитись. По пажу кубків ви дуже вразлива людина, чиста, десь дитяча є наївність така, знаєте, частина вас ще жива і хоче любові, теплоти, тому що сонечко це, попри все, у вас є внутрішнє світло і потенціал для радості. Взагалі ви дуже світла людина, яка випромінює світло, випромінює тепло. Головний ваш кармічний урок. Дев'ятка пентаклів, шестірка пентаклів, фортуна. Ну, дивіться, головний ваш урок. Вам потрібно навчитися, по-перше, цінувати себе. Угу.
Як вам така історія? І не торгувати власною цінністю. Дивіться, дев'ятка пентаклів – це про самодостатність, це про внутрішню опору, опору на себе. Розумієте? А шестірка пентаклів – це баланс давати і отримувати. Таке враження, що ви більше даєте, ніж отримуєте. І вам цей урок вас буде штовхати, щоб ви навчилися не робити там, де не потрібно, не брати на себе дуже багато зобов'язань, які взагалі вас не стосуються. І також дивитися на те, що ви отримуєте. Фортуна – це про те, що у вас повторюваний кармічний цикл. Ви ходите як по колу. Таке враження, що ви не можете пройти цей урок і вас повертають знову. Поки ви не даєте більше, ніж отримуєте, карма повторює ситуацію. Урок вийти із ролі того, хто чекає винагороди і обирає себе. Тобто не потрібно очікувати, що вам хтось щось повинен повернути, а ви обираєте себе і йдете своїм шляхом. Задля того, щоб не чекати, не потрібно багато вкладатися. Якщо ви бачите, що люди, яким ви, наприклад, ви допомагаєте, і вам нічого не відповідають, вам не дають зворотнього зв'язку, це ознака того, що ви повинні були не чекати. Задля того, щоб не розочаровуватись, потрібно не очаровуватись. І коли ви щось робите, комусь, так, ви не повинні очікувати, що вам повинні повернути. І тоді ви вийдете і оберете себе. Ще хочу додати по цим картам. Якщо вас не питають, не потрібно відповідати. Якщо ви надаєте якісь порад, коли вас не питають, або навіть питають, і ви втручаєтесь, так би мовити, і говорите комусь робити так чи по-іншому, то ви теж віддаєте частину своєї енергії, віддаєте себе. І не ображайтеся, якщо та ситуація, яка була у когось, там, де ви втручалися з вашими порадами, так, в життя іншої людини, і та людина, наприклад, зробила так, як ви порадили, так, а там відбулося те, що повинно відбулося, так, як не задумано, а так, як ви сказали, і там так зробили, то не здивуйтесь, що у вас може Всесвіт зробити таку ж саму ситуацію, де вам прийдеться обирати. І от по цим картам от я можу точно сказати, що вас повертають тоді, коли ви намагаєтесь очікувати те, що не ваше. Не в тому сенсі, що це не ваше, що вам повинні повернути, а в тому сенсі, що ви, коли віддаєте щось, ви очікуєте, що вам повинні щось віддати. Так от, задля того, щоб не очікувати, або нічого не робити, або не очікуйте, що вам щось хтось повинен. А обирайте себе і, власне, свою думку і своє життя. Зараз буде частина друга.